На телеканалі ен те ка інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас! Сьогодні у подіях ви побачите. Наркозно-дихальний апарат вартістю понад мільйон отримало реанімаційне відділення хірургії Коломийської центральної районної лікарні. Другий тиждень у листопаді у школах Коломийського району присвячують Дню української писемності та мови. Президент Петро Порошенко своїм указом відзначив шістьох прикарпатців. У цьому списку коломиянин Микола Скільський. Міс Коломия дві тисячі п'ятнадцять вже цієї суботи, чотирнадцятого листопада, ми дізнаємося ім'я найкрасивішої дівчини нашого міста. Смертельна аварія на Коломийщині. одинадцятого листопада близько дев'ятнадцятої години у Семаківцях сорокадворічний мешканець села Залуччя Коломийського району, рухаючись мопедом «Дельта», не впорався з керуванням та з'їхав у кювет. Транспортний засіб перекинувся, від отриманих тілесних ушкоджень чоловік помер на місці аварії. Тіло загиблого направлено в морг при Коломийській лікарні. Про це повідомляє управління з питань надзвичайних ситуацій Івано-Франківської облдержадміністрації. Учасника АТО не взяли у поліцію. Володимир Зузяк, працівник карного розшуку Коломийського райвідділу міліції, не пройшов переатестацію у нову поліцію. На думку правоохоронця, його позиція не влаштовує обласне керівництво У М В С, адже він не погодився їхати розганяти Майдан, а згодом боровся із корупцією та кришуванням у Косівському райвідділі.
Після того, коли Володимира Зузяка не взяли до поліції, він вирішив звернутися із публічною заявою. Про себе правоохоронець коротко розповів журналістам.
З Д С Б Косівського вимагав чверть мільйона.
Працював у коломийській міліції, відмовився їхати розганяти Майдан.
Лишилося ніякий відділ внутрішньої безпеки інспекції особового складу все працює у секторі карного розшуку.
Тому проти нього розпочали службове розслідування. З початком війни двічі був у зоні АТО, має статус учасника бойових дій.
Є показано, що вони нарушають закон. Другий раз. Сектору карного розшуку. Вони кажуть, що я звільнений.
Нещодавно йому запропонували працювати у новій поліції, він погодився і навіть написав рапорт.
Як це? У нас немає жодного законного обмінника. Уявляєте? У нас одиниць. В п'ятницю я дізнався, що мій рапорт не погодили. Зокрема, мій рапорт не погодив начальник відділу внутрішньої безпеки пан Довганич і начальник управління Шкутов. Начальник вимагав за місяць стільки, він мав передати на область стільки, а область мала передати в Київ стільки.
До слова, правоохоронця підтримує громада Косова. Більше того, навіть зібрали підписи від міських депутатів та різних організацій із проханням призначити Володимира Зузяка керівником місцевого райвідділку, але він відмовився від посади.
Чи Маріуполь заставляв людей щось говорити. Я кажу, я живу в місті Мар'їнка. От ми вчора стояли з журналістами під... Я просто дав їм чітку відповідь, що я не збираюся працювати з керівниками правоохоронних органів, які дотепер займаються взяточністю. Так як я працював у правоохоронних органах, займався Незаконним, е, незаконним обігом підакцизних товарів, також надра. Мною було затримано бувшого начальника Снятинського райвідділу, полковника і бувшого начальника УБОЗу, який у своєму магазині через два тижні чи через три тижні після того, як він звільнився, всі прекрасно знали, що він торгує фальсифікованими напитками. Працівник С Д С Б не піде до пана Довганича на перевірку.
Згідно із законодавством, учасник АТО має першочергове право працювати у поліції.
А чому не в один їхали слідчо-оперативна група?
Натомість Володимир Зузяк – єдиний працівник Коломийського райвідділку, якого новостворений орган не взяли.
Він за той час, уявляєте, за чотири з половиною люди. Якщо в нову поліцію буде відбір, буде громадськість, будуть журналісти під час атестації.
І не дивно, каже правоохоронець, адже поміняли тільки назву, більше не змінилось нічого.
Є в нас батальйони Івано Ті самі очільники міліції зараз прийшли в поліцію і приймають у поліції тих ж самих людей. От до мене дзвонили працівники правоохоронних органів, вони бояться просто-напросто розказувати це на, на телебаченні.
Учасник АТО переконує, він не буде сидіти, склавши руки, і вже готує позов до суду щодо оскарження рішення атестаційної комісії.
Я як просто як громадянин хочу прийти запитати. Нашу кошти заробляти. Одночасно хочу подякувати вам за активну громадську позицію та небайдужість у зв'язку саме буде проводитись.
Натомість обласне управління міліції ситуацію поки не коментує.
Я на даний момент, я, я хочу це все.
Я просто добавлю, це мова ведеться про те, коли.
Сьогодні у прямому ефірі телеканалу ен те ка відбудеться зустріч з новообраним міським головою Коломиї Ігорем Слюзаром та його заступниками. Глядачі зможуть поставити свої запитання кожному із присутніх у студії. Дивіться на ен те ка ток-шоу «Коломия думає». Початок о двадцятій годині. Наркозно-дихальний апарат вартістю понад мільйон гривень отримало реанімаційне відділення хірургії Коломийської центральної районної лікарні. Це стало можливим завдяки районній та обласній владі. Передали його одразу ж в реанімацію. Фахівці кажуть, що завдяки такому обладнанню вдається врятувати багато людських життів. Бачили новий апарат і мої колеги.
Загалом тепер таких апаратів у реанімаційному відділенні п'ять, разом із новопридбаним. Однак минулого року сталася така ситуація, коли три із чотирьох пристроїв вийшли із ладу, розповів завідувач відділення Віталій Олійник. Тоді голова райдержадміністрації Любомир Глушков звернувся до обласної ради і отримав кошти на придбання. Перший заступник голови обласної ради Олександр Левицький каже, що і минула, і нова ради будуть допомагати Коломийській центральній районній лікарні.
Нам вдалося переконати, що коли Коломия буде ставати центром повіту або, можливо, госпітальним округом, все-таки такий апарат буде потрібний саме тут і максимально швидко необхідно здійснити це придбання, бо в один з моментів навіть ну, в цьому році було так, ситуація склалася, що тільки один апарат взагалі фізично діяв і міг забезпечувати реанімаційні процедури. Це неприйнятно в двадцять першому столітті, тому це нам вдалося.
Наркозно-дихальний апарат – це дороге обладнання. Його виготовили в Бельгії. Він значно кращий за вітчизняні аналоги, каже завідувач відділенням Віталій Олійник.
Апарат сучасний, дозволяє проводити низькопотокову анестезію за допомогою севофлюрану, а також тривалу штучну вентиляцію легень. Всі наші лікарі кваліфіковані, пройшли інструктаж від інженера, який монтував цей апарат.
І дав відповіді на всі наші запитання, показав, як на ньому працювати, на цьому апараті.
Всі лікарі пройшли стажування та опанували роботу закордонного обладнання. Тепер вони можуть більш кваліфіковано надавати допомогу хворим. Однак мріють медики ще про шість таких апаратів. Влада каже, що плануватиме і надалі купуватиме медустаткування для лікарні. Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події ен те ка».
Другий тиждень у листопаді у школах Коломийського району присвячують Дню української писемності та мови. У всіх навчальних закладах проводять різноманітні заходи. У Сопові до спілкування із учнями запросили поетів та письменників. Автори багатьох видань розповідали школярам про те, як вони працювали над своїми книгами, а дітлахи декламували вірші та фрагменти із творів запрошених. Їздив до приміського села Богдан Малецький.
Три відомих автори завітали до школи на свято. Серед них і лауреат національної премії Тараса Шевченка Михайло Андрусяк. Ще двоє мають відношення саме до Сопівської школи. Адже Марія Максимівна Сазонова багато років працювала тут, а Микола Киселейчук зараз передає свої знання учням. Заступник директора школи з виховної роботи Галина Трифанко зазначила, що заходи, які присвячені рідній мові, завжди цікаві для молоді.
дев'ятого листопада ми розпочали тиждень української писемності та мови. І сьогодні ми проводимо таке гарне свято – зустріч з письменниками літератури рідного краю. І ми тому вас запросили, щоб ви побачили, настільки наша учнівська молодь, ми, українці, настільки ми любимо свою рідну мову.
У школі також провели і диктант національної єдності. У ньому взяли участь учні старших класів. Традиційно відбувся конкурс Петра Яцика. У ньому за перемогу боролися практично всі школярі. А директор Сопівської школи Любов Угринчук зазначила, що такі національні заходи триватимуть і надалі.
Ми щасливі, що у Сопівській школі працювали і сьогодні працює учителі, які є поетами, митцями рідного слова. Це Сазонова Марія Максимівна, Микола Дмитрович Киселейчук, Олена Васильівна Бакай, яка написала гімн Сопівської школи. Тому сьогодні ми проводимо цей захід, де зустрінуться два покоління: молоді учні, літера, які також будуть майбутніми поетами і будуть представляти свої вірші про мову, і покоління досвідчених поетів.
Директор школи розповіла також і про нововведення, які впроваджуються у навчальному закладі. На один із них наша знімальна група обов'язково завітає. Сопова Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події ен те ка».
Президент України Петро Порошенко своїм указом відзначив шістьох прикарпатців. У цьому списку коломиянин Скільський Микола Степанович, викладач Коломийського педагогічного коледжу Івано-Франківської обласної ради. Колеги та учні називають пана Скільського гордістю коломийського закладу і фахівцем міжнародного масштабу.
Микола Степанович Скільський народився на Косівщині у вчительській сім'ї. Пригадує себе у чотирирічному віці. Батьки на роботу, а він залишався вдома з дідусем, який мав ліричний тенор. Саме дідусь і прищепив онукові любов до пісні. А ще пан Микола жартує, що дідусь його врятував від лікарської професії.
Родичі хотіли, щоб я ні в якому разі не був вчителем, бо вони вчителі, тоді не можна було до церкви ходити і так. Але дідусь мене врятував, бо я сказав, я не буду лікарем. Він сказав, так, я тобі допоможу. І я поступив тут, де працюю, у Коломийське тоді педагогічне училище.
Далі було навчання у Львівській консерваторії. Згодом на життєвому шляху пан Скільський зустрів двох людей, котрих вважає своїми наставниками та учителями. Це професійний вокаліст Михайло Турчинський та диригент Василь Сінайський. І дотепер пан Микола згадує та застосовує у своїй роботі їхню науку.
В музиці не може бути так наближено. Я ідеально вимагаю точності і великої віддачі. Тут повинна бути присутня незбагненна любов і титанічна наполегливість. Тоді людина обов'язково, звісно, як має задатки, переможе.
І такі правила дали свої результати. Серед його вихованців є двадцять один учень, які досягли всеукраїнського та міжнародного визнання. Попри це, вони й дотепер перед відповідальними виступами і конкурсами приїжджають зі столиці у Коломию до Миколи Степановича на репетицію. Саме під час такого уроку ми зустрілися із солісткою Національної опери України, лауреаткою міжнародних конкурсів Дариною Князевич.
Перші слова, такі, які мене вразили, я ніколи їх не забуду. Микола Степанович сказав: дитино, ніколи не зраджуй опері, і вона не зрадить тебе. І з цих слів почалася наша робота з Миколою Степановичем. Також я пам'ятаю і досі він завжди акцентує на цьому увагу для всіх своїх учнів. Він говорить, що найбільшою нагородою для мене є це, щоб мої учні співали і проживали життя в опері.
Привітати свого наставника приїхав і Юрій Михайлюк, студент Київської музичної академії імені Петра Чайковського, соліст Національної заслуженої капели бандуристів імені Георгія Майбороди. Зустріч із Миколою Скільським молодий вокаліст вважає подарунком долі.
Я гадаю, що це людина міжнародного рівня, і хочу додати, що це, це дар Божий, який, ну, це Бог повинен обдарувати цим, тому що цього не можна навчитися. Він мене якби наново створив на цей світ, пере, пере, ну, мою свідомість якось пере, так докорінно перемінив. Тому що до того моменту, поки я його не зустрів, то якось все було, ну так, було, але нічого особливого. А вже коли зустрів, то я вже, ну, якийсь вже сенс в житті, я зрозумів, що мені треба, що я хочу.
Відділення «Музичне мистецтво» багате творчими особистостями. Миколу Скільського колеги вважають гордістю навчального закладу.
І цьому свідчення його величезна плеяда випускників, випускників, які сьогодні прославляють мистецтво нашої України і за межами нашої України, вони сьогодні відомі. Міністерство освіти України цьогоріч, відзначаючи сімдесятиріччя нашого коледжу, нагородило його медаллю Сухомлинського. А сьогоднішня заслуга, президентська заслуга, заслужений діяч мистецтв України – це по праву нагорода держави за великі успіхи в педагогічній роботі і в вокальному мистецтві.
Таке пошанування праці для Миколи Скільського є звичайно приємним. Проте на його педагогічну діяльність у жодному разі не впливає. За високе визнання дякує рідній Україні, яку любить понад усе, своєму керівництвові та владі.
І я мушу це оправдовувати ще і ще більше, доки буду жити на цьому світі. Звання званням, але справжній вчитель повинен жити життям своїх учнів. Тоді учні переможуть. Це зміст життя. Оце було добре.
Вперше в Україні класичну літературу представлять у вигляді графічного роману. Дебют відбудеться у нашому місті. У рамках культурологічного проекту «Коломия – наше місто» презентують видання за повістю Івана Франка «Герой по неволі». Представлять книгу самі автори. Презентація відбудеться вісімнадцятого листопада в Музеї історії міста Коломиї о чотирнадцятій годині та в Некафе «Генеза» о дев'ятнадцятій нуль нуль. Міс Коломия дві тисячі п'ятнадцять вже цієї суботи, чотирнадцятого листопада, ми дізнаємося ім'я найкрасивішої дівчини нашого міста. Організатори готувалися до свята кілька місяців. Участь у конкурсі візьмуть шістнадцять красунь. Врахують і думку кожного коломиянина. У соцмережах триває голосування за міс глядацьких симпатій. Що ще цікавого буде на святі, знає Оля Гереджук.
Вихід у національних костюмах, дефіле в купальниках та у вечірніх сукнях. Ось що готують для коломиян учасниці конкурсу «Міс Коломия дві тисячі п'ятнадцять». Цьогоріч свято краси пройде під гаслом «Мир, любов і добро».
Цього року ми вибрали таку тему «Мир, любов і добро». І, відповідно, протягом цілого конкурсу буде підтримуватися ця тема. Теж є ізюминкою, це те, що дівчата цього року будуть показувати танцювальний номер.
Як і попередніми роками, «Міс Коломия» організовує модельне агентство ел ес Models на чолі з Лілією Стойко. Організатор каже, що окрім титулу «Міс Коломия» переможниця отримає цінний подарунок.
Як і кожного року, ми будемо обирати найкращу, найкрасивішу дівчину міста Коломиї.
І для неї є великі перспективи, тобто вона буде показувати себе вже на всеукраїнських конкурсах, є запрошення, тому що ми не стоїмо на місці, ми розвиваємося, оскільки я є представником, офіційним представником цього конкурсу «Міс Коломия», і є запатентований цей знак на моє ім'я. Ми офіційно можемо вже представляти нашу переможницю як представницю від міста Коломиї на інших конкурсах всеукраїнських.
Участь у конкурсі беруть шістнадцять красунь. Більшість дівчат мають модельний досвід, а для декого така практика – новинка. Христина Куриляк – вихованка Івано-Франківської школи моделей. З дитинства захоплюється танцями. Переконана, що цей досвід допоможе вдало виступити.
Я дуже задоволена, що приймаю участь в цьому конкурсі. Давно хотіла спробувати насправді себе в ньому. І дівчата всі прекрасні, наші організатори, завжди репетиції веселі і цікаві, завжди, завжди щось нове. Дуже приємно працювати в такій атмосфері. Коломиянам варто прийти на цей конкурс, на конкурс «Міс Коломия», тому що ну, де в нас є справжні українські красиві дівчата? Звісно ж, на Коломийщині.
Анна Коцаба захоплюється малюванням. Про конкурс дізналась випадково і вирішила спробувати свої сили. Дівчина сподівається, що коломиянам свято сподобається, адже усі учасниці ретельно готувалися і хвилюються.
Взагалі я не знала, що цей конкурс є у нас в Коломиї. Мені написали ВКонтакті, запросили, я думаю, чому, чому б не спробувати. І прийшла, прийшла кастинг. Ну, підготовка йде дуже добре. Ми готуємося, переживаємо, щоб було все добре.
Вже традиційно «Міс Коломия» проведуть у Ф С К «Локомотив». Саме тут дівчата кілька місяців готувались до конкурсу.
Це черговий міс Коломия, який проводиться саме в нашому закладі. Бачимо прогрес в кількості гарних дівчат, які приймають участь сьогодні. Вважаю, що нашим містянам, коломиянам необхідно приходити, бачити, як то кажуть, красота врятує світ все ж таки.
Окрім дефіле конкурсанток, у програмі заходу танцювальні номери, вокальні виступи та комедійно-розважальне шоу. Ольга Гереджук, Андрій Гаращук, Події Н Т К.
п'ятнадцятого листопада в Коломиї відбудеться виставка спортивних та декоративних голубів. Місце проведення – вулиця Мазепи, В П У номер чотирнадцять. А от п'ятнадцятого листопада на стадіоні «Юність» відбудеться фінальний матч чемпіонату Івано-Франківської області з футболу серед ветеранів сорок п'ять плюс між командами «Сільмаш Коломия», збірна Коломийського району. Початок о чотирнадцятій. І на цьому у нас все. Більше інформації шукайте на сайті ен те ка ті ві крапка ю а. Слідкуйте за подіями разом з нами на телеканалі ен те ка. До завтра.